Чи вважаєте ви доречним відкриття туристичного сезону в Одесі?
Ну так, звісно.
А ось постійні обстріли і
Ну прям не на пляжі там купатись, ні. А приїхати в Одесу. Зараз везде обстріли.
Просто подихати море.
Так, да. Ми чекаємо всіх тут.
Ну, наверное, да.
А те, що мало бомбосховищ, укриттів, все ж таки треба відкривати.
Ну, не, наверное, не обязательно это делать, но если люди нуждаются в этом, может быть, вот не открывать Ибицу, не открывать Итаку, а вот доступ людям к морю, чтобы они могли дышать, чтобы они могли наслаждаться, вот это можно, вот это сезон. А то, что вот сейчас открыта Ибица и Итака, и все различные вот эти развлекательные комплексы, это же не для людей, проживающих в Одессе.
Так, звісно.
А постійні обстріли і мало укриттів не заважає?
Заважає, звісно. Ну так що ж тепер не жити чи що? Так що я вважаю, що потрібно відкривати.
Ну, як війна покаже. Нам самим тут страшновато. Ну, туристи, звісно, народ непредсказуемый.
Предсказуемый.
Но ми дуже любимо свою Одесу.
Тому краще все ж таки відкривати.
Звісно, хай приїжджають люди, смотрять, знакомляться, знайомляться з нею. Ми її безумно любимо.
Звичайно.
А наявність ось цих повітряних тривог і мало бомбосховищ це не впливає?
Звичайно, впливає. Я вважаю, що потрібно просто збільшувати кількість цих бомбосховищ. Ну, бажано, звичайно. Але дивіться, якщо ми не відкриємо сезон в Одесі, за які кошти ми будемо жити? Ну, я маю на увазі підприємців, ФОПи і власники бізнесів, саме які спеціалізуються на курортних штучках.